В першу чергу я хотів би сказати, що профільні служби, які перекривали це місто, а саме угруповання сил засобів оборони міста Києва, в свій час це робили відповідно до поставлених завдань, і була така логістична необхідність, тому саме міст був повністю перекритий, і по логіці там, в принципі, мали б їздити тільки спецтранспорт, спецтехніка там і так далі. Разом з тим, від взагалі листопада дві тисячі двадцять четвертого року є відповідні листи про те, що, в принципі, потреби станом на сьогодні перекривати міст повністю в такому, в такій варіації, як зараз, немає необхідності. Відповідно, враховуючи ту кількість автівок, яка сьогодні є в місті Києві, враховуючи ті транспортні колапси, які є під час повітряних тривог, і враховуючи, в принципі, все те, що сьогодні відбувається з транспортом, дуже логічно було б питання переглянути. І я хочу сказати, що сьогодні є всі підстави відкрити рух Південним мостом для абсолютно всіх автівок, які є в місті Києві. Дуже важливо розуміти, що сьогодні рух і так іде, але він не для всіх. Тому я вважаю, що справедливим буде відновити рух повністю для всіх автівок, а якщо є потреба перекривати його під час тривог, вона може залишитися, але виключно під час тривог. А загалом під час мирного часу це буде працювати.